Всім добра здоров'ячка. Е, що хочу показати, що в нас є. Може, ще хто не знає. Маємо такі преси для витискання е, е, соку з яблук, з винограду. І з чого дуже багато людей питається, що вони складаються, як ними робити, що робити. Ну, є піднос з таким пептиком. Сюди сік стікає в нас. Ну, наприклад, закручуємо так, сюди саморізами закручуємо тут. І сюди стікає сік у нас у відро. Що в нас далі? <coughs> Як він робить правильно? Є дві барашки, відкручуємо їх. І цей механізм відкидається повністю на бік. Вам нічого не мішає з ним робити. Ну, дуже зручно так, такої. Набираємо джому, половинку таку мішок. Але в мішок обов'язково такий від соли, від цукру, від е, чого є, обрізаємо його. Кидаємо, складемо до половини одно вічко би було джому. Далі другий мішок, теж кладемо вічко. Ставимо цю штуку на місце. Барашками затискаємо. І все. І крутимо. Закручуємо. Сік витискається. Ну і ще одна така просьба, розумієте, то е, дехто навіть один писав, то я ще вложую трубу тут таку, і ще ми двоє крутимо. Не витримаємо ну, тої труби такої, там, якщо ви будете тиснути там дві, е, три тони на е, цей, то не добре так. Вона має якраз робити так, як, як вона зроблена. Потиснули собі, віддихнули трошки, сік, стік, знову потиснули. Це ж не є професійна така, це домашня така вам, це, щоб ви могли собі от яблучко, наприклад, стерти і стиснути і це його. Так що діліться цим відео, підписуйтесь на наш канал, на, на, на YouTube, на Instagram, на Facebook, на TikTok. Всім дякую за перегляди та всім добра здоров'ячка.